Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні у нас такі прості, швидкі, за дуже простим рецептом, е, такі кексики. От, дуже на, на молоці, з вишнями можна, з будь-якими другими ягодами можна, з родзинками, е, з чим-небудь можна і дуже смачно. Просто швидко і смачно. Якщо кому цікаво, давайте готуємо разом. Готуємо тісто. Спочатку ми робимо сухі інгредієнти. Я буду робити дві порції, а вам напишу на одну порцію. На одну порцію йде двісті п'ятдесят грам муки. О, до, до цієї муки ми додаємо сто п'ятдесят грам цукру. У мене подвійна порція, я кажу зразу. сто п'ятдесят грам цукру і ванільного цукру. Пачечку я даю. І до цього додаємо чайну ложку розпушувача, так як у мене дві порції, я даю дві чайні ложки розпушувача. Так, ми це перемішаємо все гарно і вливаємо сюди сто сімдесят мілілітрів молока треба. У мене дві порції, я ще раз кажу, триста сорок у мене тут. І додаємо сюди, треба на одну порцію сто мілілітрів олії. Ось так ось. Я даю ще два такі стаканчики е, олії. Все я вам напишу під відео в описі на одну порцію. З одної порції виходить дванадцять штук. У мене, у мене тепер приїхали до внуки, і баба робить для них більшу порцію. О, це все розмішати тепер. Гарно. Просто, швидко і смачно. Так, треба ще додати е, трошечки солі. Отак на, на кінчик одну трету чайної ложечки. І розмішуємо. Так, і додаємо ще два яйці. На одну порцію йде одно яйце. І все. Тепер розмішуємо.
Ось таке тісто виходить у нас, таке має бути. Ось таке. Воно має отак складатися і буде добре. О, отак складатися. Тепер беремо, у мене такі такі є формочки, і будемо накладати е, на низ по, по ложці, по ложці тіста у кожну формочку. Ось так во. І тепер кладемо е, сюди вишень, кладемо у мене в'ялені, мож, мож дати дві, три, мож чотири, п'ять, скільки собі бажаєте. О, вишень і зверху знову даємо ложку, е, накриваємо тісто. Закриваємо вишні. І так наложимо всі. Ось тут теж я добавлю, ще дам чотири. І знову ложку тіста. Ось так. Тісто має бути заповнено на одну третю. І так я всі розложу. Я буду і таких робити в тих формах. В формі е, силіконову я змастила. Ставимо випікати при сто вісімдесят градусах двадцять п'ять хвилин. Ось такі виходять у нас кексики. Ось такі делікатні. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось такі делікатні, такі гарні. Ми їх зараз ще притрусимо пудрою. До зустрічі! Ось такі виходять наші кексики. Ось такі делікатні, гарненькі, смачненькі. Так що готуйте. Просто, просто швидко готуються і дуже смачно.